Доброго вечора, мої дорогі українці! З вами Лавра. Ну що ж, поїхали дивитися СОЛЕДАР та БАХМУТ. І так, ми дивимося зі сторони ворога. І так, СОЛЕДАР та БАХМУТ. Що на сьогодні і, верніше, на найближчий час, на най-най-най-найближчий час. СОЛЕДАР та БАХМУТ. І так, які вказівки ворог, окупанти, русня, кацапня та азіатські морди, які отримали вказівки від Кремля? Що вони повинні робити? І так, ворог, окупанти, що повинні робити найближчий час місто СОЛЕДАР? Ще перевернула. Так, ну, ви бачите, що. Ви бачите, тут обклалась я різними картами. Так, ну тут все зрозуміло, да? І що повинні робити окупанти найближчий час місто БАХМУТ? Місто БАХМУТ, місто БАХМУТ, місто БАХМУТ. Так, друзі мої, а, давайте ще. І що буде а, робити а, від себе цей головний повар, оцей, да, оцей лисий а, живодер. Що він буде робити? Ось тут за СОЛЕДАР. І що вони там, в керівники, які за Бах... на Бахмуті, що там поблизу Бахмуту, що вони будуть робити від себе за БАХМУТ? Так, мені хочеться ще, ну ладно, не буду поки що. І так, СОЛЕДАР дуже-дуже прямо яскраво показує. Диявол, вісім мечів і двійка мечів. Окружляти, нападати, закидати ракетами, бомбами і зробити, намагатися все, щоб заполонити, захопити більшість території. Карта диявола – захопити собі. Вісім мечів, зробити, намагатися вколо загня, загнати, і двійка мечів зараз обирають, з якої саме сторони, справа чи зліва заходити, верніше з двох сторін, але щось буде попереду, ви бачите, щось інше. Буде обрано вже два шляхи, що саме з двох точок будуть. Да? Стріляти будуть з декілька разів, багато будуть стріляти, але головна задача вистріляти і зробити так, щоб зробити вколо. Тут карта диявола, це підлість буде е, зроблено щось неочікуване, а, а також не те, що неочікувано, просто куди попаде, куди воно летить, куди наплювати, начхати, просто буде, будуть бити. Ось так.
Що той головний повар для себе рішить? А, ну, чекає пробиття доріг. Чекає пробиття доріг. Що ще будете робити? Ну, хочуть одержати там перемогу. Тимчасово хочуть одержати перемогу. Так, що ще будете робити? Що буде СОЛЕДАР, по Соледару робити? Бити, бити, бити. Не знаю, чому перевернуті карти тут. Пробити, пробити двері, пробити шлях, пробити там, де не можуть. Четвірка жезлів не можуть, воно стоїть все кам'яно, але хочуть пробити так, щоб зайти туди, як ото непрошеними гостями. Ось так. Що ще? Четвірка монет. <clears throat> Ви розумієте, в них насправді ось тут показує, що дороги їх закриті. Вони намагаються пробити, але пролізти не можуть, тому що четвірка монет. Тут їх а, тримають, тут їх, а, і вони тримаються там за те місце, де вони вже влізли, але а, вони не можуть пройти, їм треба буде обирати або через точку А, або через точку Б пройти. Тобто, ось так, вони будуть намагатися пробиватися з, дво, з, з декількох сторін, з двох або більше. Ось так, будуть намагатися. Тут просто так, що тут е, стоять, е, е, з усіх сторін стоять м, люди. Є о, професійні, а є ті, такі, що хоч і молодші, але мають досвід, я маю на увазі е, українських захисників. Так, ми зараз будемо тепер дивитися, а що саме вони будуть робити. Тобто, оце їм вказівки, ви повинні пробитися, пробиватися з декількох сторін, закидати. І ваша задача, їм кажуть, окупувати, стати ще більше окупантами і е, тварями. Так, а що ж ви будете робити? Що вони будуть робити? Намагатися продвинутися, але, дивіться, під керівництвом їх якогось там керівника, який під імператором іде, бачите, лицар монети і від імператора, від саме... Да, будуть намагатися вдарити, сильно вдарити, пролізати, будуть пролізати, таємно, підло пролізати, будуть, будуть. Я не можу зрозуміти, чому карти перевернуті у мене випадають. Я їх постійно беру перевернутими. Дивно дуже. Так, ну що ж, якщо воно хоче так мені випасти, то хай. Значить, що я скажу? Якщо так хочуть карти випасти, то хай не буду перевертати ті, тоді. Кубок перельється, що означає? Ем, що означає? Чекає їх величезне розчарування. Потеря, величезні потері.
Що вони там намагаються? Ні. Ні, навпаки, назад будуть, назад будуть відбиті. Навіть куди пролізли, назад будуть відбиті. Ви зрозуміли? Тому їх потері чекають. Назад будуть відбиті. Навіть те, що вони зробили два кроки вперед, будуть назад взагалі відбиті. За ці... Да, точно. Так, це зрозуміло. Що будуть робити ще намагатися? Руйнація, вибухи. Ну, бити, бити будуть своєю зброєю, але ви бачите, п'ятірка мечів, їх будуть гнати, вони, по-перше, будуть лізти як натовпом, вони будуть е, нападати, вони лізуть нападати, ось, бити, нападати і бити, пролазити, ось що вони будуть робити. Так, далі, що їх тоді буде там чекати? Який від, відпір, да, і що вони отримують? Хотіла сказати, яку піндюліну вони отримують. Ну, скажу, що їх чекає. Ну, ви бачили вже, колесо фортуни їх назад просто поженуть. Так, що чекає ворога на найближчі дні? Збереження землі буде раз, будуть брати в полон два, пробиватися В С У наші захисники будуть вперед три, їх будуть гнати назад, а наші будуть пробиватися, тобто вони будуть їх гнати нахрен. А, це, да, три, ось земля наша ціла, ціла імператриця, бачите? Ось, бити будуть там, звідки вони лізуть, знаємо все, знаємо, звідки будуть лізти, попереджені, стабілізувати будуть відносини, їх будуть розбивати, силою зустрічати, суд над ними вершити. Ось так. Наші, е, наші люди, які при великих погонах, е, будуть також давати гарні вказівки. Е, так, ну прямо не знаю зараз сказати чи ні. Скажімо так, будуть малювати ті картинки, е, так будуть робити, як потрібно на той час. Так, це ми зараз сказали за СОЛЕДАР. Не знаю, зірочки, наскільки зараз я щось відкрила цікаве, але ж Так, це зрозуміло. Тепер ми дивимось, тепер ми дивимось саме е, Бахмут. Які вказівки дав Кремль з приводу Бахмуту ось на теперішній і майбутній найближчий час? Які вказівки дав Кремль? Дивіться, перевернулася. Так, кажуть, що ви, засранці, погано працюєте. Дивіться, поверталися всі кубки. Кажуть, що погано працюєте, треба більше налаштовувати роботу з військовими пушками і з більше, кажуть, треба увірвати, зірвати ще більше куш землі там. Ось яку вказівку. Сварять біднесеньких. Да. Ну і кажуть, що... Е... Зараз. Треба пробивати там, де слабкіший захист, кажуть. Треба пробивати там, де слабкіший захист. Туди бити. І е, насправді вони ще кажуть, що да, пробивати там, де менше захист. Будуть намагатися щось робити безправне. Е, маю на увазі щось робити прямо зверх недозволеного. Щось робити те, що не повинно бути навіть в рамках війни. Щось таке буде, щось якась підлість буде. Ось так. Але, розумієте, да, от я вам зараз, дивіться, показую. Вони щось будуть робити так, де слабкіші місця. Це пов'язано може бути з воїнами, які вже не можуть е, воювати. Це може бути полон також. Хоча тут не зовсім показаний полон, але да. І, можливо, будуть приміняти якусь агресію таку, яку не повинні робити. Не повинні навіть в рамках війни. Ось так, так, таке буде підлість така. Ось так. А, е, е, скажімо так, оцією безкарністю, безкарними діями своїми, да, вони можуть зупиняти цих військових і, і вершити над ними агресивний суд. Тобто немає правосуддя. Без правосуддя. Можливо, скажуть, що не беріть в полон, вбивайте. Можуть так сказати. Так. Що ще вони, що ще будуть робити? А, слухайте, любі, це вказівка, оце від Кремля, що погано працюєте, погано не туди стріляєте і так далі. А ось це від їх місцевих керівників, які там, які дає це вказівки, що треба пробивати там, де, бити там, де слабкі, слабкі місця. А слабкі місця – це полон, полонені. Так, що будуть робити тоді самі орки? А що вони будуть робити, орки? Що будуть робити орки?
Ой, яка дивна річ. Слухайте, ну просто, просто дивовижні карти. Ви знаєте, що випало? От на, на, що вони будуть робити? Вони об'єднуються в силі, починають готувати наступ десь кудись. І сили будуть різними в них. Одні будуть, одні будуть з повітря, або ті, що повинні з повітря, інші ті, що з, ідуть з танками. Бо тут танки, да? Ну, їх щось так е, бахне, що вони аж розірвуться на декілька частин. Ну, реально, їх так щось хібане, що вони розірвуться на декілька частин. Дивіться. От вони збираються, ось вони збираються, ось вони об'єднуються в силі. Але всі їх дії, ось вони об'єднуються, вони захочуть об'єднатися. Для чого вони захочуть об'єднатися? Щось, щоб зробити щось, максимально використати всі можливості, які в них є, всі можливості, можливості, які в них є. Але це реально безбожники. Оце просто перевернутий ієрофант, це реально безбожники. Вони будуть щось робити те, що не можна робити. Розумієте, щоб нанести якийсь удар. От по Бахмуту ці гади щось планують, але і їх там порозриває нахрін. Реально. Щось буде таке, що, що, що чекає оцих людей? Що ціка, чекає на Бахмуті а, оцих орків? Що їх чекає? Що чекає? Що чекає ворога на Бахмуті, які хочуть наступити на Бахмут, заполонити, заполонити його і так далі. Що їх чекає? Що їх чекає? М. Ну, скажімо так, їм буде не солодко. Їм буде не солодко. Нам, ми м, приоткриємо, нам приоткриють, приоткри, привідкриють карти, так би мовити. Зараз я хочу дещо запитати ще.
Оце, що ви мені показуєте. Вони там планують нанести дуже сильний удар. Один, два, три. Дуже сильний. Для чого? Їх задача розколоти там, де вони бачать, скажімо так, непроходимість, там, де вони не можуть на БАХМУТ пролізти. А, можливо, це якась доріжка, да, не, якийсь напрямок маю на увазі. Вони там будуть намагатися пробитися. Але вони не зможуть цього зробити, вони не зможуть. Більш того, вони якось будуть як розколені. Так, що це означає для росіян, для окупантів і що означає для нас? Це що я бачу. Що означає це для окупантів? Для окупантів і що означає для українців? Що означає для українців? Що українці будуть робити для окупантів? Якщо треба буде десь. Так, поїхали. Що означає для окупантів? Дивіться, що означає? Вони дійсно захочуть щось дзеркально зробити, да? Тобто десь вже вступ... щось повторити, якийсь наступ повторити, але їх чекає величезне розчарування, розумієте? Бо тут їх будуть зустрічати воїни. Що це нам що каже? Зустрічати їх будуть воїни. Багато воїнів будуть зустрічати. Ну, любі, там їх поразка чекає, величезна поразка. Ось так. Ну, не хочеться мені тут прямо все виговорювати. Не хочеться мені все тут виговорювати. Що з українськими українцями в такому випадку, да? Ось так, ось так і ось так. Ну що, наносять удар вони, а, ворог отримує на горіхи, я прям так чую, отримує на горіхи, піздюлей. Ось так. Так що, і це, ви знаєте, це буде тільки початок ось цих, ось цих дій, от там по якомусь напрямку, да, де оці будуть лізти ворог, це буде як тільки початок, це буде тільки, тільки декілька кроків зроблено. А, верніше, не можу сказати, що це нові кроки будуть, але це тільки початок, а потім почнеться. Ось так. Ну тут БАХМУТ, тримайтеся, БАХМУТ, тримайтеся, тому що тут зараз розпалюється прям справжня, справжній наступ. БАХМУТ розпалюється прям справжній наступ. Вони там прямо отримали вказівку прямо пробитися, прямо пробитися, прямо лізти, пробитися, бити. І СОЛЕДАР, і БАХМУТ. Давайте ще я по-іншому гляну. Так.
Наскільки а ви, чи витримують наші військові СОЛЕДАР і наші витримують наші військові БАХМУТ? Утримають? Чи витримують СОЛЕДАР і чи витримують БАХМУТ наші українські військові? СОЛЕДАР, СОЛЕДАР, БАХМУТ. Давайте, наші зірочки, тримайтеся, сонечки, наші любі, наші золоті, найкращі. Найкращі наші чоловіки у світі. Найгарніші. Так, СОЛЕДАР. СОЛЕДАР. БАХМУТ. Карти досить непогані, любі, непогані. Дивіться, СОЛЕДАР. Ну, по-перше, зараз я докладу тут ще. По-перше, що це вона зараз хоче мені сказати? Ой, по-перше, СОЛЕДАР. А, наші там навіть прорвуть їх де, де, ну, кудись там ще й прорвуть. Місто утримається, буде непорушно стояти. Місто утримується. Більш того, оцей негативний період, він вже закінчується. Оцей, от, оцей період наступу величезного, він закінчується. І хоч орки будуть кидати багато ракет і пробиватися, наші все рівно утримають цей шматок землі, там, де орки будуть, там, де орки захочуть нападати. Більш того, мені здається, що там, де орки вже вступили своєю ногою на СОЛЕДАР, будемо чекати ось-ось, і вони повинні нахер ну, відступити. Бо тут все показує на те, що раніше, де було важко зовсім, цей період вже закінчується, любі. І оцей шматок землі наші повинні повернути. І стабілізувати оцей, стабілізувати, стабілізувати оцей стан. Я запитала, що десятка мечів означає: дев'ятка кубків, король кубків і двійка паж жезлів. Не так швидко, але дев'ятка кубків. Присвоєння цієї радості і цієї радості і свого буде повернено. Свого. Тільки паж жезлів каже, вже в дорозі, вже в дорозі. Ну, взагалі, карта сили, ви бачите, карта сили. Стосовно Бахмуту. Стосовно Бахмуту. Тут так дуже, зараз я ще запитаю, чи буде місто, чи утримують місто. Місто утримається, все буде добре, можливо, з якогось, да.
Да. Любі, місто утримається. Я вам взагалі та подумала про себе, дивіться, місто утримається, більш того, там ще буде захист, ще підтримка буде і так далі, і в об'єднання сил буде нових. Ось, бачите, ще підтверджується, ще буде додаткові якісь вкладання туди по військовим, по військовим ресурсам, по військовим ресурсам. І ще буде багато буде, да, хріна буде приємних з, із-за кордону. Але прийде час, деякий час, це хто буде відходити? Тут буде якийсь рух дивний. А ну, хто це буде? А, є таємні дії. Таємні дії. Таємні дії чи це українців, чи ворога? Це українців. Чи ворога? Це, дивіться, ну взагалі русня, вона і підло так і робить, але тут будуть деякі іще таємні рухи від українських захисників, ті, хто тримає оборону там. А, ті, хто тримає оборону. Через деякий час, десь, дивіться, любі, і тут будуть потері також в Соледарі. Тут я про це не, не кажу, це зрозуміло, я не хочу це озвучувати. Десь по Бахмуту а, наші військові, можливо, зроблять декілька кроків назад, можливо. Для чого? Для майбутнього сильного наступу. Так що вам, якщо щось ще скажуть, не треба в печалі тут битися. Ви зрозуміли? Ось так. Тут е, вісім кубків – це коли відходить для повернення назад, а тут ще вісім жезлів е, випало. Так що, якщо десь з якоїсь сторони і відійдуть, то це зроблено буде спеціально, для, ну, щоб не було великих потерь і так далі. Ось так, мої любі. Все, на все добре. Моліться, читайте щось, захищайтеся максимально. Більше просіть себе за силу, більше своїми силами захищайте, наговорюєте на фото своїми словами, як ви захищаєте, як ви закриваєте. Це будь-яке ваше слово буде мати величезну силу. Нічого не бійтеся, маємо право захищати, більш того, ми маємо право навіть атакувати. Чому? Бо, повірте, жертва завжди має більше права вбивати, ніж той, хто нападає. Ми маємо більше право знищувати їх, ворогів. Ось так. Ворог є великий, є маленький. Не треба думати, що ворог буває іншим. Вони є великі, а є у великих ще маленькі. Але це все рівно ворог, бо коли він виростає, він нападає. Все, я вас люблю, пока-пока.